11 червня у закладі дошкільної освіти номер 235 «Горошинка» Запоріжжя відбувся родинний захід «Граємо з дитиною всією родиною» в межах проєкту unicef Ukraine, який реалізує Асоціація працівників дошкільної освіти. Покращений доступ до послуг дошкільної освіти в умовах надзвичайних ситуацій та раннього відновлення в Україні. Ми грали, грали всі, і малі, і великі, бо коли дитина грає разом з батьками, це не просто гра, весело, це розвиває. Захід став справжнім вибухом емоцій і відкриттів. Малюки фантазували, досліджували, сміялися. Батьки підтримували, дивувались і навіть згадували своє дитинство. Ми ще раз переконалися, гра – це не забавка замість навчання, це спосіб пізнавати світ, зрозуміти себе і зміцнити родинний зв'язок. Без дорогих іграшок, без сценаріїв, просто разом, тут і зараз. Дякуємо всім родинам за участь. Це було круто!